Привіт, друзі! Це канал King Drive, і сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Volkswagen представив оновлений Atlas. Audi анонсувала свій Гелик. Volkswagen на автосалоні в Чикаго представив планове оновлення для Volkswagen Atlas та Atlas Cross Coupe. Обидві моделі отримали ряд зовнішніх змін, таких як нова передня оптика, з'єднана світлодіодною смугою, більша решітка радіатора і збільшені повітроводи в передньому бампері. Задні ліхтарі відтепер з'єднані разом, а під ними розташовується декоративна хромована смуга. Крім того, обидві новинки можуть запропонувати нові колісні диски діаметром від вісімнадцяти до двадцяти одного дюйма. Інтер'єр – це ще одне місце, де Atlas пропонує серйозні зміни. У компанії переглянули стару концепцію моделі та встановили на ній новий сенсорний дисплей на дванадцять дюймів та десятидюймову цифрову приборну панель. Всі комплектації без винятку пропонують трьохзонний клімат-контроль, вентиляцію та підігрів передніх сидінь, підігрів керма та голосове керування. Більш дорогі модифікації пропонують стьобану шкіряну оббивку, напівавтономний режим водіння та адаптивний круїз-контроль. Обидві моделі поставляються лише з одним силовим агрегатом. Це дволітрова бензинова турбочетвірка потужністю в двісті сімдесят три кінських сили та триста сімдесят ньютон-метрів моменту. Двигун комплектується виключно восьмиступінчатим автоматом. ві шість вже давно недоступний даній моделі, але є можливість вибрати між переднім або повним приводом, дивлячись, що вам потрібно. Навіть із таким, здавалось би, не дуже потужним двигуном Atlas легко здатний буксирувати причіп масою в дві тисячі двісті шістдесят вісім кілограмів. Новинка надійде у продаж у третьому кварталі дві тисячі двадцять третього року, а ціни на різні комплектації будуть оголошені згодом. Друзі, а перед тим як ми продовжимо, я хотів би вам нагадати про свій музичний канал, де публікую свою авторську музику, яку я написав сам. Якщо вам це цікаво, переходьте за посиланням в описі та приєднуйтесь. Компанія Audi всерйоз розглядає можливість випустити свій власний аналог Гелентвагена. Німецька компанія настільки загорілася цією ідеєю, що вже анонсувала таку модель. Цією інформацією поділився голова дизайнерського відділу компанії Марк Ліхте. Audi бачить величезні перспективи у цьому сегменті ринку, і компанія вже працює над створенням конкурента для Land Rover Defender та Mercedes G class. На даний момент німецька Виробник веде активні переговори з канадською компанією Magna, яка займеться збиранням та розробкою деяких вузлів новинки. Найцікавіше, що ця компанія брала участь у розробці Гелика, що дуже символічно. Новий позашляховик від Audi матиме феноменальну прохідність і жорсткість кузова завдяки рамній конструкції. Рама потрібна для того, щоб охопити ту аудиторію клієнтів, які купують той же Гелик та Defender, та на рівних конкурувати з цими моделями. Але є одна проблема – у Audi немає платформи під такий специфічний продукт. Що ж робити? Звертатися до сторонніх постачальників чи робити все самому? У компанії вирішили піти другим шляхом та запозичити платформу у бренду Scout. Хто не в курсі, у дві тисячі двадцять першому році Volkswagen викупив бренд Scout і планує під цим ім'ям випускати рамні позашляховики на електротязі, тим самим конкуруючи з Rivian. Само собою, для Scout розробляється власна платформа у співдружності з Audi, яка також використовуватиметься і в новому преміальному позашляховику від Audi. Така уніфікація дозволить швидко відбити витрати на виробництві. Само собою, новий продукт оснащуватиметься електромоторами, що здається трохи дивним. Навіщо автомобільному ринку рамний електрокар? Насправді ще як потрібен. Якби це було не так, то Mercedes не планував би випуск електричного E Q G, а Land Rover – електричного Defender, прем'єра якого не за горами. Тож попит на такі специфічні продукти є. Про силову установку містер Ліхте нічого не повідомив, але, як стверджує видання «Автокар», новий позашляховик пропонуватиме на вибір два варіанти силової установки. У першому випадку це два електромотори, а в другому аж цілих чотири мотори, по одному на кожне колесо. Щось подібне планує втілити у реальність Mercedes на своєму електричному E Q G. Не здивуюся, якщо Audi реалізує у своєму продукті той же танковий розворот, який так сподобався багатьом у виконанні електричного гелика, а також рух по діагоналі. Це вже є норма для таких продуктів. В Audi також чудово розуміють, що якщо побудують продукт за тими ж правилами, що і Mercedes, їм навряд чи вдасться досягти успіху в цьому напрямку. Так що позашляховик від Audi сильно відрізнятиметься від Гелика і Defender. Все ж таки у Audi є козир у рукаві. На відміну від своїх конкурентів, кільцям не потрібно відповідати їхньому минулому, і можна створити абсолютно інший продукт, не схожий на все, що ми бачили до цього, і відповідний сучасним тенденціям. Як ви вже напевно здогадалися, в цьому дизайнерам компанії допоможе нещодавно представлений концепт Active Sphere. Адже не дарма компанія Його розробляла. Багато дизайнерських рішень для майбутньої новинки будуть запозичені саме у цього продукту. А тепер найсумніше: у виробництво рамний позашляховик від Audi надійде лише в дві тисячі двадцять сьомому році, а представлять його не раніше дві тисячі двадцять шостого року, що дуже довго. Mercedes планує представити свій електричний гелик вже в дві тисячі двадцять четвертому році, так що Audi втратить дорогоцінний час для зміцнення своїх позицій в цьому сегменті ринку. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові ролики. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі, ще побачимось!